Слава Ісусу Христу! Возлюблені у Христі, дорогі браття і сестри, з ласки Божої вся повнота нашої Святої Церкви відзначила величний ювілей тисячу двадцятип'ятиліття хрещення Київської Руси України. З цієї нагоди частина наших парафіян мала нагоду бути у Києві, у Володимирському патріаршому кафедральному соборі та брати участь у хресній ході та молитовно ушанувати пам'ять святого князя Володимира, хрестителя землі нашої. Хрещення Руси України перевернуло менталітет українця, змінило його свідомість, відкрило Україну Європі і принесло велику культуру і змінило мораль суспільства. З благословення священного синоду нашої церкви у всіх обласних центрах буде продовжуватися святкування цього величного ювілею. Цього тижня багато наших парафіян, а особливо жителів сіл Кіцманщини, взяло участь у хресному ході, який відбувся восьмого серпня напередодні свята великомученика і цілителя Пантелеймона до монастиря у село Шипинці, де сім років тому ще був пустир, але тільки Боже благословення привело на то місце небожителів, адже там три джерела у формі хреста природньо з давніх давен з'явилися, і люди приходили до того місця, щоб набрати собі чистої джерельної води. А сьогодні там вже є невеличка церква, у якій ми перенесли шістдесят частичок мощей святих угодників Божих. Там знаходиться частичка мощей святого Іоанна Хрестителя, Частичка мощей святого апостола Андрія Першозванного, частичка мощей святого Миколая, архієпископа Мирлікійського чудотворця, частичка мощей святого Юрія Переможця, Іова і Амфілохія Почаївських та багатьох києво-печерських святих. У кого коли буде виникати яка потреба, яке прохання, він завжди може прийти і преклонити свої коліна перед цими великими угодниками Божими. У нас у Чернівцях першого вересня у парку Шевченка буде відслужена божественна літургія з нагоди цього ювілею тисяча двадцятип'ятиліття хрещення Русі. Тому першого вересня усі священники, усі церкви наші, хори наші зійдемося до пам'ятника святому апостолу Андрію, котрий ми з вами у восьмому році освятили, і там відслужимо божественну літургію за все наше місто, за всю нашу Буковину, за всіх наших людей. І подякуємо Господу Богу за всі ті благодіяння, які Він виливає до нас. Цього тижня, дорогі брати і сестри, припадає свято на честь семи мучеників Маковеїв і матері їхньої Соломонії, і вчителя Єлеазара. Це свято припадає в середу, у вівторок напередодні буде всенічна, а у день свята буде у нас е, дві літургії – і о сьомій годині, і о дев'ятій годині. За традицією, після служби буде освячення зілля і маку.